Sebto презентує.
П'ятниця, чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста дев'ять. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Америка – це не Канада, і Канада ніколи не буде частиною Америки. В жодному разі, у жодному вигляді чи формі. Ми не просили цієї боротьби, але канадці завжди готові на відповідь, коли хтось знімає рукавички. Тому, американці, не варто припускатися помилок. У торгівлі, як і в хокеї, Канада переможе. Таким був уривок промови Марка Карні, наступного прем'єр-міністра Канади, після того, як його проголосили головою Ліберальної партії. Доброго ранку! Розпочнемо випуск сьогодні саме із цього пана. Хокейна метафора з рукавичками у промові Карні аж ніяк не випадковість. Він був резервним воротарем хокейної команди Гарварду за часів свого студентства. На виборах голови Ліберальної партії Карні набрав майже вісімдесят шість відсотків голосів, випередивши колишню міністерку фінансів Христю Фрілянд, колишню керівницю палати уряду Каріну Гулд і колишнього члена парламенту Френка Бейліса. Він стане першим прем'єр-міністром Канади, який ніколи не був членом парламенту. Карні заявив, що його уряд побудує нові торговельні відносини з надійними партнерами і пообіцяв підтримувати мита на американські товари, цитуємо, поки американці не викажуть нам поваги. Тим часом у вівторок Дональд Трамп розпорядився подвоїти мита на канадські сталь і алюміній. Податки набули чинності вже в середу. Ескалація торговельної війни з боку президента США знову відобразилася на фондовому ринку, який за останній місяць на тлі постійних змін планів Трампа щодо тарифів втратив понад вісім відсотків своєї вартості. Нові тарифи на сталь та алюміній – це відповідь на рішення прем'єр-міністра Онтаріо Дага Форда ввести нові мита на електроенергію, яку провінція постачає трьом американським штатам. Водночас це рішення Форда було відповіддю на попередні тарифи Трампа на канадські сталь та алюміній. Американський президент також заявив, що незабаром оголосить надзвичайний стан в електроенергетиці в зонах, що частково залежать від постачання електроенергії з Онтаріо. Окрім того, він висунув окрему вимогу до Канади скасувати чинні мита на імпорт зі США сільськогосподарської продукції та вкотре повторив, що Канада має стати п'ятдесят першим штатом. Навряд чи це можна назвати виявом поваги до канадців, про яку говорив Карні. До речі, повернімося до знайомства з ним.
Політику п'ятдесят дев'ять років Даніель Белан, директор Інституту вивчення Канади при університеті Макгіла, називає Карні технократом. Цитуємо: «Він нудний хлопець, який загалом не має великої харизми. Однак Карні надійний хлопець, який справляє враження людини, яка знає, про що говорить». Кінець цитати. Згідно з опитуваннями, канадці покладаються на великий досвід Карні у подоланні нинішньої торговельної кризи. Він прожив сім років в Лондоні, обіймаючи посаду голови Банку Англії. До речі, Карні став першим небританцем у кріслі очільника цієї банківської установи. The Guardian у профайлі називає політика рок-зіркою Центробанку. Видання пояснює, що саме так чоловіка називали за часів його керування Банком Англії. Карні – впливова фігура світової економіки. У дві тисячі двадцять третьому британські лейбористи заручилися його підтримкою, аби представити себе як економічно надійну партію. До Банку Англії Карні працював у американському Goldman Sachs. Там він розпочав свою кар'єру і затримався в інвестиційній компанії на тринадцять років. Опісля чоловік очолив Центральний банк Канади. До Лондона банкір прибув сповнений рішучості змінити задушливий Банк Англії. Він запровадив пластикові банкноти і новий підхід до комунікації, який мав дати інвесторам більш чітке уявлення про те, в якому напрямку рухаються відсоткові ставки. Друге нововведення виявилося не надто успішним, через що Карні звинувачували в ненадійності. А потім у Сполученому Королівстві почався Брекзит, і банкір також долучився до гострих дебатів. Він неодноразово попереджав про ризики для британської економіки, пов'язані з виходом з Є С. Це призвело до звинувачення у політизації Незалежного банку Англії. Урешті-решт, рецесії у дві тисячі шістнадцятому році після референдуму про вихід з Є С вдалося уникнути частково завдяки реакції Центрального банку, що вдався до зниження відсоткових ставок і збільшення програми викупу облігацій. Деякі аналітики вважають, що досвід подібних фінансових криз допоможе банкіру в уряді. Зрештою, наступний прем'єр-міністр очолював Центральний банк Канади у період світової кризи дві тисячі восьмого року. Карні хвалили за те, як він з нею впорався, створив нові механізми екстреного кредитування та дав надзвичайно чіткі вказівки щодо утримання ставок на рекордно низькому рівні протягом певного періоду часу. Уже тоді почали ходити чутки, що банкір збирається у політику на боці лібералів. Після того, як Карні покинув Банк Англії, він багато писав про те, що фінансовим ринкам необхідно впоратися з ризиками кліматичної кризи. У своїй книзі дві тисячі двадцять першого року «Цінності. Посібник економіста про все, що має значення» банкір розкритикував капіталізм, що керується лише фінансами, за те, що він втрачає з поля зору потреби суспільства.
Останнім часом Карні очолював канадську інвестиційну компанію Brookfield Asset Management, але нещодавно пішов у відставку. З дві тисячі двадцять третього року він також був головою правління Bloomberg. Політик обіцяє передати значну частину своїх активів, понад тридцять мільйонів канадських доларів, у сліпий траст. У минулому випуску, але, здається, це було в закритій частині, ми саме згадували, що мита і агресивна риторика Трампа призвели до різкої зміни рейтингів ліберальної партії. Якщо ще недавно ліберали суттєво відставали від консерваторів, то сьогодні перші мають тридцять вісім відсотків підтримки, другі – тридцять шість відсотків. The Guardian пишуть, що ця зміна настільки драматична, що соціологи не можуть знайти жодного подібного історичного прецеденту. Чесно кажучи, ми думали, що парламентські вибори у Канаді все ж відбудуться за розкладом у жовтні. Але недавно у медіа просочився лист, яким нова демократична партія нещодавно попередила своїх членів, що Карні, ймовірно скориставшись піком своєї популярності і рейтингами ліберальної партії, вже дуже скоро оголосить дострокові вибори і цим позбавить опозиційні партії можливості повалити уряд через вотум недовіри. Зрештою, під час передвиборчої кампанії сам Карні говорив, що оголосить вибори, щоб отримати від канадського народу мандат на боротьбу з тарифами Трампа. Він має великий досвід боротьби з економічними кризами, але не має досвіду загальнонаціональних виборів. Тож будемо спостерігати, як йому вдасться дати собі раду із цим викликом. Під час першої промови Карні в ролі лідера лібералів на сцену привітати його вийшла дружина Діана Фокс, британська економістка. Майбутнє подружжя познайомилося у Оксфорді, взявши шлюб у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. У пари чотири доньки. Найстарша з них, Клеє, єдина публічна, оскільки є екоактивісткою. Ще з цікавого про Карні. Він має потрійне громадянство – канадське, британське та ірландське. Дідусь і бабуся політика переїхали до Канади з Ірландії, і він називає цю спадщину великою частиною своєї ідентичності. Марк отримав ірландське громадянство ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Громадянином Сполученого Королівства став у дві тисячі вісімнадцятому році, коли очолював Банк Англії. Коли розпочалася його кампанія на голову ліберальної партії, Карні заявив, що має намір відмовитися від британського та ірландського громадянств і начебто вже написав урядам цих країн відповідні прохання. У вівторок в аеропорту Маніли, столиці Філіппін, взяли під варту колишнього президента цієї країни Родріго Дутерте. Раніше Міжнародний кримінальний суд Ем Ка Ес видав ордер на його арешт за так звану війну з наркотиками. Політика обвинувачують у злочинах проти людяності, через які було вбито від дванадцяти до тридцяти тисяч людей. Більшість жертв – це чоловіки з бідних міських районів, яких розстрілювали просто на вулицях.
Коли у Філіппінах обрали нового президента Фердинанда Бонгбонга Маркоса-молодшого у червні дві тисячі двадцять другого, ми у ранковому допіо розповідали про криваву війну з наркотиками Дутерте. Але з того часу стільки всього відбулося, що ми вже й самі призабули деталі, тож доречно буде нагадати. Родріго Дутерте, якому цього місяця виповниться вісімдесят років, став президентом у дві тисячі шістнадцятому році. До влади політик прийшов з обіцянками безжального очищення від наркотиків. Під час передвиборчої кампанії він заявив, що тіл загиблих буде так багато, що риба в затоці Маніли розжиріє, харчуючись ними. Після вступу на посаду Дутерте публічно заявляв, що вбиватиме підозрюваних у наркоторгівлі та закликав філіппінців убивати наркозалежних. Дуже швидко його управління перетворилося на терор проти населення. Людей вбивали без жодного слідства. У серпні дві тисячі шістнадцятого спеціальна доповідачка ООН з проблеми позасудових страт Аньєс Каламар заявила, що заклики Дутерте вбивати тих, кого він вважає наркодилерами, є безвідповідальним кроком. Більше того, такі вчинки є злочином. За два дні Родріго Дутерте заявив, що розглядає питання про вихід Філіппін з ООН. У дві тисячі вісімнадцятому році Міжнародний кримінальний суд розпочав попереднє розслідування щодо можливих злочинів сил безпеки та поліції під час боротьби з наркоторгівлею на Філіппінах. Того ж року Дутерте заявив, що виводить свою країну з-під юрисдикції ем ка ес. Але розслідування тривало. Власне твердження про те, що під час війни з наркотиками Дутерте було вбито від дванадцяти до тридцяти тисяч людей, це оцінка ем ка ес. Вона дуже неточна і на це є свої причини. Поліцейські звіти часто намагалися виправдати вбивства, заявляючи, що офіцери діяли в межах самооборони, хоча очевидці стверджували протилежне. Правозахисні організації, які документували репресії, звинувачують поліцію у регулярному підкиданні доказів, зокрема зброї, гільз та наркотиків. У дві тисячі двадцять другому на Reuters вийшов великий репортаж про історію філіппінки Аврори Блас. Її чоловіка вбили у дві тисячі шістнадцятому. Коли жінка забирала тіло чоловіка з похоронного бюро, то бачила в голові дірку від кулі, але підписала документи, відповідно до яких він помер від пневмонії. Сім'я Блас є доволі бідною. Коштів на те, аби проводити аутопсію, у жінки не було. Вона погодилася на брехню в документах, аби мати змогу поховати чоловіка. Випадок Аврори Блас не одиничний, таких сімей багато. І з часом вони починають шкодувати, що підписали документи з неправдивою інформацією про причину смерті родичів і вирішують боротися за справедливість. Декілька років тому у Філіппінах сформувалася ініціатива за участі фахівчині судово-медичної експертизи та католицького священника. Вони допомагають сім'ям жертв виявити докази вбивства у ексгумованих останках та офіційних документах про смерть. Власне, тому для такої справи й об'єдналися судмедекспертка та священник. Він займається ексгумацією, вона дослідженням.
Навіть якщо сім'ї звертаються по таку допомогу, то надати її не завжди вдається. У Філіппінах могили зазвичай орендують на п'ять років. Далі цей термін можна продовжити. Якщо сім'я не може дозволити собі оренду, останки ексгумують і переносять у братську могилу або кремують. У дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двадцять другому роках з'являлося багато інформації про злочини Дутерте, бо саме тоді збігали п'ять років оренди, і багато бідних філіппінських сімей погодилися на ексгумацію тіл родичів та судово-медичну експертизу. Через це фактично немає єдиної цифри жертв, а розрив у оцінці такий великий. І оскільки багато сімей не мали змоги продовжити оренду могил своїх родичів, то, ймовірно, точної кількості вбитих на війні проти наркотиків вже неможливо буде визначити. Попри те, що жорстокі дії Дутерте викликали осуд у всьому світі, на батьківщині політик залишався надзвичайно популярним протягом всього президентського терміну. Дутерте й досі залишається впливовою фігурою у філіппінській політиці. Його донька наразі обіймає посаду віце-президентки. Минулого року кривавий екс-президент виступав на слуханнях Сенату, які стосувалися його кампанії боротьби з наркотиками. Він заявив, що не збирається ні вибачатися, ні виправдовуватися за свою політику. Цитуємо. «Я зробив те, що повинен був зробити, і вірите ви чи ні, я зробив це заради своєї країни». Також під час слухань Дутерте зізнався, що коли був мером міста Давао, мав у своєму підпорядкуванні ескадрони смерті, що складалися із злочинців, які мали вбивати інших злочинців. Судячи із часових рамок розслідування ем ка ес, воно охоплює і ту діяльність Дутерте. Примітно, що чинний президент Філіппін Маркос-молодший спочатку відмовлявся співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом щодо переслідування його попередника. Усе змінилося після того, як у нього розгорівся конфлікт з родиною Дутерте та загострилася боротьба за владу. За кілька годин після того, як Родріго Дутерте затримали в аеропорту Маніли, куди він прилетів із Гонконгу, його посадили на чартерний рейс до Гааги. Колись, солодашко, такі слова ми скажемо про іншого воєнного злочинця і підемо легенько відсвяткуємо. Вашингтон більше не спить. Діяльність Департаменту ефективності Ілона Маска доводить людей до безсоння та тривожності. Більше розповідаємо про це на Патреоні, базі та у розділі спонсорства на Ютубі. Ми спимо значно краще, коли бачимо твої підписки.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
В університеті Аризони опублікували нове дослідження про емоції собак. Песики спілкуються мовою жестів, це не новина, але люди часто неправильно їх інтерпретують. Дослідниця Голі Молінаро знімала свого пса Олівера в різних ситуаціях. Потім вона забрала фоновий контекст, залишивши лише реакції Олівера. Ці змонтовані відео, на яких собака реагує на позитивні та негативні стимули, повідець, ласощі або пилосос, демонстрували учасникам експерименту. Вони оцінювали емоції собаки як однаково позитивні, незалежно від початкової ситуації. У роликах, де було додано оманливий контекст, люди оцінювали обстановку, а не реальну реакцію собаки. Замість того, щоб зосередитися на поведінці тварини, глядачі покладалися на контекст, навіть якщо відео було змонтовано так, щоб обдурити спостерігача. Голі Молінаро каже, що нам здається, наче ми розуміємо собачі емоції, але на нас підсвідомо впливають інші фактори. Ця сліпа зона може призвести до того, що петперенти неправильно оцінюють самопочуття свого улюбленця. Дослідниця сподівається, що результати дослідження заохотять власників та власниць домашніх тварин бути більш уважними. Собака Олівер, чиї відео були в основі експерименту, на жаль, не дожив до публікації дослідження, але тепер пам'ять про цього пса житиме в результатах спостереження. Перед тим, як перейти до останніх коротких новин, продовжимо розповідати про рік молодіжної столиці Європи у Львові. Сьогодні познайомимо з програмою відкриття. третього квітня відбудеться офіційна церемонія, яка об'єднає представників європейських і українських молодіжних організацій, активістів та представників органів місцевого самоврядування. четвертого квітня у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла відбудеться вечір пам'яті, присвячений молодим людям, які загинули у боротьбі за Україну. Родини загиблих, їхні друзі, українські артисти та всі охочі зможуть взяти участь у заході, який також буде транслюватися на площі Ринок. п'ятого квітня на Фест Репаблік відбудеться велике відкриття молодіжної столиці Європи. Саме на цю подію можна зареєструватися за лінком, який ми залишаємо в описі. А у наступних випусках розповімо детальніше про програму Великого відкриття.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Увечері в неділю в Бухаресті спалахнули заворушення після того, як румунська Це Ве Ка відмовила у реєстрації на президентські вибори ультраправому проросійському кандидату Келіну Джорджеску. Причина – порушення виборчого регламенту. Джорджеску заявив, що оскаржуватиме це рішення. Судячи з повідомлень у медіа, протестувати до стін Це Ве Ка прийшли сотні прихильників політика, і деякі з них вдавалися до насильства.
Державний секретар Марко Рубіо оголосив про завершення чистки USAID, унаслідок якої було ліквідовано вісімдесят три відсотки програм агенції, а решту передано під контроль Держдепу. Адміністрація Трампа пояснила це рішення прагненням скоротити витрати на діяльність, яка, за їхніми словами, не відповідала національним інтересам США. Закриття програм залишило без фінансування гуманітарні ініціативи, зокрема продовольчу допомогу дітям та забезпечення водою для біженців, а також призвело до того, що десятки тисяч працівників і підрядників USAID втратили роботу, часто залишившись без компенсацій. У позовах проти уряду стверджують, що партнери агенції зазнали мільярдних збитків, а раптове припинення діяльності призвело до затримки у поверненні співробітників за кордону. Палата представників Конгресу США прийняла законопроєкт про шестимісячне фінансування, щоб уникнути часткового припинення роботи уряду. Лише один республіканець проголосував проти і один демократ за. Тепер законопроєкт направляється до Сенату, де йому знадобиться підтримка щонайменше восьми демократів, щоб бути прийнятим. Лише сім країн у дві тисячі двадцять четвертому році відповідали стандартам якості повітря ВООЗ: Австралія, Нова Зеландія, Багамські острови, Барбадос, Гренада, Естонія та Ісландія. Чад і Бангладеш стали найбільш забрудненими державами. Середній рівень смогу там перевищував норми ВООЗ більш ніж у п'ятнадцять разів. Україна посіла сто перше місце серед найбільш забруднених держав та регіонів світу, поряд з Еквадором та Латвією. Значні прогалини в даних, особливо в Азії та Африці, ускладнюють формування повної картини. Тож варто розуміти, що, можливо, результати не завжди точно відображають реальність. Надалі ситуація лише буде ставати гіршою, оскільки Держдеп США нещодавно припинив свою програму з глобального моніторингу забруднення повітря, покликаючись на обмеження бюджету. Раніше багато країн, що розвиваються, щоб відстежувати рівень смогу, покладалися на датчики якості повітря, встановлені на будівлях американських посольств і консульств. Минулого тижня з офіційного сайту моніторингу якості повітря уряду США було видалено дані за понад сімнадцять років. Тепер щонайменше тридцять чотири країни світу втратять доступ до надійних даних про забруднення. Сирійські демократичні сили Ес Де Еф, військовий альянс курдів, підписав з урядом угоду про інтеграцію всіх військових і цивільних інституцій до сирійської держави. Угода також передбачає припинення бойових дій та передачу контролю над прикордонними пунктами й нафтовими родовищами уряду, а з іншого боку визнає курдську меншину частиною країни та гарантує їй політичні права. Наразі Ес Де Еф контролює сорок шість тисяч квадратних кілометрів території на північному сході та утримує тисячі бойовиків Ісламської держави у в'язницях. Туреччина, яка розглядає курдські формування як терористичні, офіційно не прокоментувала угоду.
Правоцентристський уряд Португалії розпався після того, як прем'єр-міністр Луїш Монтенегро втратив вотум довіри. Винесенню недовіри передував скандал через конфлікт інтересів. Монтенегро нібито не міг продати частки свого сімейного бізнесу. Тепер у Португалії мають відбутися позачергові вибори. Імовірно, це відбудеться всередині травня. І це будуть треті вибори менш ніж за чотири роки. А у Гренландії парламентські вибори вже відбулися. І про них ми розповімо у понеділок. Почуємося, солодашком! Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.